Реєстрація місця проживання, заміна паспорта, видача свідоцтва про право власності на житло та багато інших, близько десяти найбільш затребуваних послуг від сьогодні зможуть отримати деснянці у новій філії Центру надання адміністративних послуг на Лісовому масиві. Скільки людей щодня зможе приймати філія, знає Вадим Ярошенко.
На такий зручний подарунок деснянці не очікували. Кажуть, раніше, аби вирішити якісь нагальні питання, доводилось їздити по всьому району.
Вже не треба їхати на Маяковського, а тут. Якщо вже вам треба що то. Кажу, дякую, будемо звертатися.
Я думаю, что это будет очень удобно, если все будет в одном здании. Что человек зашел, не выходя оттуда, все вопросы свои ре- порешал, и все, и пошел домой.
Я считаю, что это нужный, нужный в этом районе, э, нужный этот центр для молодежи, очень он необходим. Например, раньше, если надо было в паспорте поменять фотографию, э, выстаиваешь очереди в ЖЭКе.
На Лісовому проспекті тридцять дев'ять А можна зареєструвати місце проживання, замінити паспорт, отримати свідоцтво про право власності на житло, посвідчення батьків та дитини з багатодітної сім'ї або продовжити термін дії чинного документа. Тут надаватимуть майже дві сотні адмінпослуг, серед них близько десятка найбільш затребуваних.
Навантаженість на центр, я думаю, що буде біля двохсот осіб на день. Тут є достатня кількість робочих місць адміністраторів, тут працюють компетентні адміністратори, вони були навчені працювати в і районному центрі, і тут є адміністратори мобільної групи, адміністратори міського центру, які допомагають.
Разом з найменшими мешканцями району філію офіційно відкрив міський голова Віталій Кличко. Оглядаючи приміщення, мер зазначив, що умови роботи та отримання послуг мають бути комфортними для всіх.
Буде багато людей, у вас буде заповнено, буде можливість надавати якісні послуги, яких зараз вимагають. У вас гарний ремонт. Одне тільки я бачу, кондиціонера немає, зараз буде дуже жарко влітку. У мене прохання. Візьміть під контроль.
На сьогодні у столиці працюють шість ЦНАПів. Міська влада і надалі працює, щоб адміністративні послуги надавалися киянам якісно, швидко і прозоро, зазначив мер Віталій Кличко.
Ми намагаємось як можна швидше зробити те, щоб кожен мешканець Києва відчував зміни. І сьогодні тут ми відкриваємо одну філію ЦНАПу, Центр надання послуг. Впевнений в тому, що кожен з вас повинен менше витрачати час, щоб не йти до районної адміністрації, де, де центр надання послуг вже відкрит, щоб у вас під домом ви могли і прийти, отримати послугу.
А ще міський голова поспілкувався з мешканцями мікрорайону про їхні проблеми. Вадим Ярошенко, В'ячеслав Андичанський, телеканал Київ.